Добрий ранок. вісім годин. Маю йти зараз до охоронця, віддати документи, зареєструватися і чекати, коли мене поставлять на розвантаження. Одівся сьогодні прохладно, дев'ять градусів зранку. Умився, зуби почистив, все, машинку обійшов, порядок. Такі справи, коротше, навіть носки вдів, бо, блін, за прохолодно в кроксах бігать без носків вже, ви знаєте, треба одягатися. Даби не захворіти. Бо це нам не треба взагалі. Так що зараз іду, вон будка зліва, вони там сидять. Зараз беру документи, дореєструюся, будемо чекати розвантаження. Погнали. Заніс документи, зареєструвався. п'ятнадцять минут і діло в шляпі, вже шістнадцята хвилина. Чекаємо. Мабуть, перший в черзі. Ну, по-любому, там он ззаді ще під'їхав, я так розумію, найомний водитель підвіз щось, да? Ну він поки не ходив, не реєструвався, просто приїхав і став. А я чекаю. Мають набрати, сказали, чекати дзвінка. Ждем. Ось теж, бачите, дивіться, автосалончик вантажних. Торгова площадка, да? Рефік, походу, продається, манчики. Бачите, як я казав, в основному мани продають, дуже багато манів. А тут не в основному, тут всі мани ось стоять. Да, всі. Значить, в ходу. Значить, в ходу. Блін, прохладно, ребятушки. Придеться вже скоро, мабуть, автономочку запускати. Це благо, що в мене в машині під пледом я собі купив був у нас в маркеті хороше таке, типа, легке, тоненьке, але дуже тепле одіяло. Тож, ну, сплю під ним якраз комфортно. Получається, повітря в салоні прохолодне, ти під одіялом спиш, якраз получається комфортно. Поки що. Ну, скоро вже чувствую, що треба буде запускати автономочку. Все до того двигається. Ну, то понятно. Такі справи. Добре, буду чекати на дзвінок. Заїжджати, розвантажуватися. Так, народ, заїжджаю, позвонили мені. Часу зараз без п'ятнадцяти десять. Запустили мене на розвантаження. Тож їду. Тут трохи вузьковато, треба обережно заїжджати, вставати під рампу. Зараз льотрають погрузчики. Так, ну розвантаження знімати не буду, кажу зразу, тому що не приветствується ця ситуація. Так ще на рампу заїхати я можу, а сам процес розвантаження я знімати не буду. Друзі, скажу, увы и ах. Вибачайте, но як єсть. <laughs> Так краще, то я щось кручу, кручу. Да, Сахарочок, поздоровайся з усіма. Дождалися ми. І нам уже скинули завдання, зараз розвантажуємося, їдемо на Житомир, друзі. Є в нас робота вже, з Житомира будемо на Київ вантажитися. Знову металоконструкції. На завод по металоконструкції. Так, давайте буду паркуватися під рампу. Ну що, друзі, десять п'ятдесят сім. Мене розвантажили. І дивіться, що хотів вам показати. Е, бачите кілометраж? Ха-ха-ха. Ще трошки і буде двісті тисяч. двісті тисяч, прикиньте, на цій машині. Нова, йомаю, нова машина. Ну що, дивіться, ворота ще відкриті, я тільки від'їжджаю від рампи. І викручую тут обережно, щоб там не вцепить хвостом нічого. Стаю рівненько і йду, закриваю. Закриваю питання. Ось товар мій розвантажили. Не питання закриваю, а закриваю ворота. <laughs> Питання. Це таке, одною рукою рулюю, одною знімаю, одною з вами говорю. <laughs> Коротше, таке виходить. Їдемо в Житомир зараз, друзі, на завантаження металоконструкції, ті, що я ось недавно завозив, є в мене серія, на Троєщину возив, так? Мабуть, знову туди їду. Мабуть, знову їду туди. Так, пішов я закрию ворота і будемо виїжджати. Минутка діла і виїжджаємо. Все, друзі, виїжджаю. Пока-пока, маркет. Дякую за те, що прийняв. Треба обережно, щоб нікого нічого не зацепити. Такі діла. Все, мене розвантажили. Їду на завантаження в Житомир. Сильно не поспішаю, але теж і не затягую. Колеги <laughs> сидять, чекають, уже наїхало машини. Добре, що я зараз закрию вікно, бо шумить, да? І добре я вам скажу, що я приїхав вчора на вечір, а не затягнув на сьогодні. Дивіться вже скільки машин. Вже три стоїть. Це в такий час би я приїхав би, да, друзі, і був би вже, мабуть, четвертий чи п'ятий, так? Одів вас на голову, їдете зі мною на голові. <laughs> Щось в мене тут замацане таке, не люблю, як це замацане. Що воно тут замацане? Так, Саня, ти відвлікаєшся і не їдеш. Давайте будемо їхати на Житомир. Що в нас? О, якраз зелений. Що ж ти тягнеш, братан? Давай газу, газу. Нам зелене світло. Тепер перестраємося зразу влівіше. Бо нам треба наліво тут. Дякую маркету, завдання закрито, все чітко. Відписався, відмітив все. Можна їхати завантажуватися. Нормальний день. Сьогодні в нас середа, третє жовтня.
Так що, все чікі-бамбоні. Зранку е, вальнув этот коктейльчик часниковий, як завжди. Правда, вам не, не сняв, не показав. Мене просили. Ну, обов'язково я за це зроблю окремо невеличке відео. Возможно, коротеньке запишу відео. Ви ж просили, то я ж і запишу так. Увімкну е, ближнє світло на всякий случай. Хай буде. Зараз же ж вже з жовтня місяця потрібно, щоб було увімкнено світло між містами. Тож зараз попереду їдемо Калинівка, Бердичів і Житомир. сто тридцять кілометрів від маркета до завантаження. Ну, буде більше, десь сто сорок, бо я поїду, якщо по навігації їхати, вона веде в місто Житомир по прямій. Мені ж там під знак нельзя їхати. Диви, як вилітає, хоча він на, на другорядній. Ну, тут же ж таке діло. Другорядна, то діло таке. Коротше, я буду об'їжджати правою стороною Житомир до кільця і наліво в Житомир туди заїжджати. Тож це буде більше трохи, ніж сто тридцять. Ну, десь хай, давайте порахуємо десь до ста п'ятдесяти кілометрів. Я тоді подивлюся, скажу вам, скільки точно вийшло. Так. Як це кажеться, ця кільцева дорога, да, Вінницька, об'їзна. Ну, по видному хорошо знімати, тож краще, чим в тем... потемки. Ну, вже як є, я вам знімаю по факту, як воно є. І, і коли темно, і коли білий день. Такі справи. Давайте, друзі, погнав я далі. Так, зараз трошки з'їжджаю вже з моста, направляюсь в напрямку Бердичева. Річка яка, а, гарна. Ех, красотіща! Мостик для рибалочки стоїть. Ну, як треба. Все як положено. Ну, а як же річка без мостка для рибалки? Такого бути не може. Так, ось перед Шеловською з'їзд. Ниряємо вниз. І погнав по прямій. Дякую тобі, Вінниця, за прийом. Все було здорово. Все було чітко. Без зауважень.
Так, обережно виїду. Друзі, вибачайте, прийміть лівий ряд. Бо Саньочку треба їхати. <laughs> Так же, як і вам. одинадцять одинадцять. Що в нас там по температурі сьогодні у Вінниці? А сьогодні у Вінниці сімнадцять градусів в одинадцять ранку. Двіж Париж, машин валом. У, ласточка, яка гуляє біля фур, ви бачили? У. Мабуть, просить, щоб її підвезли. Нічого себе зранку. Чи то водитель колега, може. В юбці такий коротенький. <laughs> Може, то колега наша. Не знаю. Чого не знаю, того не знаю, друзі. Ух. Та ти що? Так чихнув, аж голова закрутилась. Нічого собі. Ах. Ах. Чихнув так, аж голова закрутилась. <laughs> Так, тут перехід треба обережно. Вон якраз ще жіночка переходить. Перебігає. <laughs> Ой. Щось ти, дружочок, їдеш двадцять кілометрів. Давай-ка я тебе не об'їду. Джак. Ти не проти, Джак? Ще один перехід. Людина переходить. Тут треба уважно їхати, не поспішати. Такий відрізок дороги трохи на... Та тут часто, кстати, і патруль стоїть, тож тут бажано не ганять. Ось людина перейшла собі дорогу. Сонечко, чого ж ти не виїжджаєш? В тебе ж була можливість. Боїться, мабуть.
Так. О, з утра нормально вже. Дядько в заряді. Вже вколотий. <laughs> Йо-моє. Машина так стоїть стрьомно. Спасибо, Volkswagen прижався трошки ліворуч. Дав мені можливість об'їхати. Так, дружище, ти куди повертаєш? А, ти ями об'їжджав. Поняв, поняв, давай, старий. Щасливо тобі. Так, ось десь в цьому районі частенько патруль стоїть. До речі, тут за поворотик так трохи, вони от полюбляють десь тут стоять в цьому місці. І там от світофор, який ми тільки що проїжджали, теж вони часто стоять. Е, якоїсь серії в мене є, де вони з двох сторон колись зупинили інвалідів. Я, я ще відео якраз знімав, кажу, дивіться, ну така ситуація. Ну я, може, не зняв саме той момент, але я про це говорив. У мене десь рейс був, по-моєму, на Хмельницький чи на Кам'янець-Подільський. В якомусь відео є, як я кажу, що прикиньте, наблюдаю картину, з двох сторон стоять патрульні машини, тут зупинили людину, інваліда без ноги, по-моєму, да? І на тій стороні теж, бачу, поліція зупинила, людина на костелях, коротше. Ви прикиньте, яка ситуація? Я нічого не хочу сказати, ну так, так, ну так совпало, блін. Я просто був трохи шокований від того, що побачив. Ну, вчора віталися з Вінницькою областю, а сьогодні кажемо Вінницькій області до побачення. До наступної зустрічі. Пока-пока. Дякую, все було здорово. Всім під... Всім моїм глядачам із Вінницької області привіт-привіт. І привіт, Житомирська область. Попереду Бердичів і Житомир. Їхати мені осталось тут недалеко, в принципі. Зараз об'їзну проїдемо Бердичівську, звернемо до Житомира на пряму трасу і погнали. Все чікі-бамбоні. Поспішаємо не спіша. Зараз часу дванадцять сорок. Якраз цей обід, у них там обід з часу, по-моєму. Ну, якраз я приїду чітко. Тобто, якраз обід пройде і мене поставлять, думаю, на завантаження, що там немає великої черги. Теж я вже знаю, куди заїжджати. Минулого разу я вантажився, тож вже, думаю, проблем не буде. Яка вона Житомирська область. Красива по-осінньому, да? Всім з Житомира і області привіт-привіт, хто дивиться, хто на каналі підписаний.
Всім великий привіт. Дивіться, яка церква дерев'яна. Невеличка, але акуратна, так? Чи це капличка, чи церква, не знаю. Ну, симпатично, симпатично виглядає. Е, надо буде щось пообідати, але це вже, скоріш всього, я буду обідати вже як завантажусь. Бо треба попасти на завантаження і завантажитися, саме головне, і виїхати. А то вже все інше справимось по ходу п'єси, так? Так. Думаю, що ви зі мною будете солідарні в цьому плані. Пообідать встигну. Бо якщо зараз ще стану обідати, це ще півгодинки. І по часу їздовому у мене ще, ну, реально є три години часу. Тобто я реально встигаю після завантаження ще й проїхатися час, потім зробити сорок п'ятку і далі їхати. Не знаю, чи сьогодні встигну на розвантаження на вечір, мабуть, що завтра зранку. Все буду бачити по швидкості завантаження, скажімо так. Як завантажить. Тільки так і ніяк іначе. Все, Бердичів зліва. Зараз буде поворот до міста. Я йду правіше чи по прямій до виїзду на Житомир. Ось, привіт-привіт, Бердичів. Я вже казав, що в Бердичеві дуже-дуже красиві дівчата. <laughs> Вони в нас в Україні взагалі всі дуже красиві. Ну, в Бердичеві я бачив, ну, коротше, багато <laughs> говорити не буду. Просто кажу, що в Бердичеві красиві дівчата. Тож, знайте про те, якщо ви вдруг не знаєте. <laughs> Так, доїхав я вже до Житомира. Повернув на об'їзну дорогу. Зараз іду прямо, коротше, на об'їзд до кільця і на кільці повертаю ліворуч, заїжджаю на промзону. В Житомирі, в принципі, мені лишається якісь кілометрів, ну, може десять від сили, там навіть і менше, ніж десять. Думаю, кілометрів вісім до точки завантаження. Часу зараз тринадцять двадцять. Нормально, встигаю. Якраз приїжджаю, то що треба.
Так що порядок. Їдемо на завантаження. Ой, це зараз, що мені треба буде зробити? Зараз приїду туди на місце, розшторю з двох сторон шнурки і буду здвигати кришу там у них. Вантажать вони кранбалкою через верх. Тож муситиму зараз розчехлятися повністю, витягувати е, задні ці лястики, витягувати троси з обох сторін, відкривати ворота, ну, здвигати кришу, відкривати ворота і вантажиться, а потім все те саме, тільки наоборот. Здвигаєш кришу, ну, як завжди. Лястики крайні біля ворот назад в петлі, протягуєш шнурки і поїхав. Документи дівчина приносить прямо туди в завод тобі, ти підписуєш, там забираєш Т Т Н-ки, накладні, все, що треба. Тут зараз дорога прямо піде на Попільню, а я буду повертати праворуч. Так, що, патруль стоїть? То хай стоїть, тільки ж не треба так тормозити. Ще нема нікого. Ну, вони буває тут стоять, я так розумію, що водії попереду. І цей ось водій, що переді мною їхав, призупинився. Щоб аля нібито типа не порушувати, але ж він тут нічого не порушує, не знаю, що так. Що вони так їдуть, крадуться, наче щось бояться може, може грішок якийсь є, а? Так, знак через кілометр сорок, бачите. Увага! Зараз я правіше ухожу під мост і пішли до Житомира.
Не пойму, чого в мене щось лице горить. Бачите, весь червоний якийсь я наче. Непонятно, що таке, але відчуваю якесь те саме. Таке ж, лице красне чувствую. Так, ось я з'їхав, дорога пішла прямо, а я з'їхав направо. Ну і красота. Їду прямо до кільця. На кільці тоді наліво. Поїхали. Так, повернув я з кільця наліво. І ось заходжу у Житомир. Поїду по промзоні <clears throat> до адреси, яка мені потрібна. До того заводу на завантаження металевими конструкціями. Я вже до цієї точки проїхав сто тридцять кілометрів, то мені ще, ну, ще кілометрів три, чотири може. Від сили, я думаю, не більше. Кілометра чотири, мабуть. Ззаді колега Вольвою, мабуть, обігнать хоче, щось так розігнався, ви, висунувся наполовину, назад заїхав, то вже б обганяв би, чому не, чому не обганяв. М, Хрустик поїхав. Ха-ха. Крута техніка. Мотоцикли мені подобаються. Лайк.
Міксер зупинився щось. А я їду далі. Так, привіт, привіт, Житомир. Радий вітати тебе. Сподіваюсь на взаємно. Так, тут движуха повним ходом. Ну, промзона, понятне діло. Вантажівок буде купа. До речі, у нас тут головна. З лівої сторони я тут розвантажував беги, був сюди на Житомир, як пам'ятаєте, з Одеси. Там зліва виїжджаєш. Розвантажував беги там. По-моєму, на склозаводі, так, якщо не помиляюся. Якраз після того їхав вантажитися конструкціями цими. І знов їду сюди. Добре, поїхали далі. Так, ну що, доїжджаю до заводу я. Повернув вже направо. Іду по тролейбус, по тролейбусним проводам. По напрямку так, і буде зараз поворот направо до заводу туди. В принципі, я вже на місці. Часу тринадцять тридцять сім. Нормально справився. Вінницю розвантажив, вернувся на завантаження в Житомир. То це є good. Тепер одне питання, аби тільки черга там, з чергою все було зрозуміло. Як ви, як, як має бути, коротше. Щоб не було великої черги. Так, ось цей з'їзд за світофором направо. Так, ну, а, ні, вже наша одна машина стоїть, значить, потрібно заїжджати на парковку. Добре, буду заїжджати, паркуватися, питати, що до чого, як там черга. Відать, є черга. Окей.
Так, ну що, колега, коротше, мій тільки що заїхав. Це буквально п'ять минут, як я приїхав, прибіг охранник і каже, що е, він заїжджає на сьогодні, а у вас же, каже, на завтра. Я сказав прізвище. Він говорить, у вас на завтра завантаження? Я беру службовий телефон, дивлюсь, точно, у мене на четверте число, що завантаження, що розвантаження, я просто попутав, думав сьогодні. То я б так і не спішив би, блін, йолки-палки. А то заїхав би спокійно собі в кафе, пообідав би, а так прийдеться йти зараз в магазин, да буду щось готувати собі. Коротше, друзі, кукую я тут до завтра, завтра тільки завантаження в мене. Охоронець каже, будете перший на, на, в черзі, коротше, бо я стою тут один. Може, хтось ще з колег приїде сюди, не знаю. Приїде, то приїде, не приїде, ну як буде. Тож я буду втикати тут до завтра. Такі діла.